Гість на радість. Дверні петлі змащені бажанням сну. І дівчата такі вредні, дня гузир у ніч тягну. Вскришка козир фатум буде. Хороводять, гамір, сміх, наберу я вітру в груди, та як дуну, з хмари сніг. Гість на радість, сон у руку, дверні петлі, мов живі, в колотушку сторож стука. Що то в мене в голові? Гоп! Дівчата тнуть колінця, хороводять, гамір, сміх, Веремія через вінця ллється, ллється, спати ліг.